Розбиті домівки, ані світла, ані води, ані ліків. Такими ЗСУ звільняли від росіян українські села на Куп'янському напрямку. Як після ворожих атак на деокупованих територіях рятували цивільних, бойовий медик розказав нашій Софії Москаленко.
А так вот мы эвакуируем раненых из Стельмаховки.
Він тримає у руці мобільну крапельницю над пораненим військовим. Автівка летить на шаленій швидкості, бо важлива кожна секунда. Особливо, якщо евакуювати доводиться під ворожим вогнем. У цивільному житті Олександр був сімейним лікарем. У війську починав свій шлях простим солдатом. У 2022 році добровольцем пішов визволяти Харківщину. Тоді вони з побратимами були на Куп'янському напрямку.
Я бачив, що таке, коли приходить наша армія, як зустрічають наших військових. Я бачив, що ми справді робимо щось важливе.
У звільнених селах Харківщини місцеві жителі допомагали українським військовим, згадує Олександр. Шукали їм житло, приносили дарунки.
Ми як медики були, і от до нас часто зверталися, наприклад, місцеві за допомогою, і такі: слава Богу, що ви прийшли, тому що нам тут до цього ніхто не допомагав.
Ліків в окупації катастрофічно не вистачало. Військовослужбовці віддавали свої запаси. Доводилося навіть проводити операції.
Це був Куп'янськ, до нас стучаться в двері, там пара сімейна. Чи то прилетіло, чи він коли ховався, щось він впав на щось і розбив собі. Тильна сторона кісті, от, вона була розворочена, там шкіра, м'язи.
У Куп'янську тоді не було хірургічного центру чи бодай якоїсь лікарні, згадує військовослужбовець. А пацієнт навідріз відмовився від евакуації.
Я не хірург за освітою, я наклав десь 15 швів йому на руку, і отак от акуратно, трясучимися руками, мені асистує медсестра і водій. Ми на кухні жилого будинку, який, в принципі, там, ну, сказати, що там є якась санітарія, тобто там, де нема світла, нема води, нічого нема, дуже складно.
Медичну допомогу доводилося надавати і ворогам, адже на позиції приходили росіяни, які хотіли здатися у полон.
Потеряшки. От, вони виходили і їм доводилось надавати допомогу, тому що вони там по 10 днів без їжі, без води, без нічого там були в холодну пору.
Найскладніше у службі медиком, зізнається Олександр, бачити знайомі прізвища у зведеннях загиблих і поранених.
Це відчуття того, що ти міг бути поряд і надати допомогу, і що, можливо, від цього щось би змінилось, Оце було наймучительніше таке от відчуття.
Після наступу на Харківщині Олександр пройшов перенавчання і отримав офіцерське звання. Та каже, за час служби в армії стикався з проблемою, коли військових лікарів відправляють на інші, немедичні посади.
Хлопчина був лікар швидкої допомоги. Його призвали, його відправляли в учебку на піхотного командира. Ми все ж таки забрали цього військовослужбовця. За місяць повернеться вже готовим офіцером медичної служби.
Олександр поставив собі за мету перевести якомога більше лікарів та фельдшерів саме на медичні посади. Ініціював курси такмеду для військовослужбовців і цивільних. А після закінчення війни, певен, вони з дружиною здійснять давню мрію і народять дитину. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.